Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські збройні сили, ймовірно, можуть нанести удар по Каховській гідроелектростанції у намаганні затримати наступ українських збройних сил для звільнення Херсонщини. Про це, зокрема, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Його експерти підкреслюють, що росіяни вже готують відповідне інформаційне тло, щоб здійснити напад на Каховську гідроелектростанцію під чужим прапором. Зокрема, у намірі підірвати Каховську гідроелектростанцію українські збройні сили звинуватив командуючий російським окупаційним угрупованням на території України генерал Сергій Суровикін. Про це ж говорив і керівник маріонеткової адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо. І є абсолютно очевидним, що таким чином вже зараз створюється відповідна громадська думка, пов'язана із можливістю нанесення росіянами удару по Каховській гідроелектростанції з тим, щоб відповідальність за цей злочин перекласти на українські збройні сили. Те, що такий удар може призвести до руйнівних наслідків, не потрібно навіть пояснювати. Однак у російських генералів, здається, немає іншого виходу, як вигадувати людиноненависницькі плани. Вони усвідомлюють, що в цій стратегічній ситуації, що склалася сьогодні на правобережжі Дніпра, вони не можуть утримати Херсон та інші райони Херсонщини, які знаходяться поблизу обласного центру. Однак президент Російської Федерації Володимир Путін не поспішає дозволити своїм генералам залишити Херсон. Ще пак! Адже цей український обласний центр – єдиний обласний центр, який був захоплений агресором після початку нападу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо втратити Херсон, ці завоювання російської армії, яким Володимир Путін може похвалитися перед власним шовіністично налаштованим електоратом, взагалі зводяться тільки до кількох районних центрів. А такої розкоші бундючний Путін не може собі дозволити. А російські генерали не можуть собі дозволити розкоші утримати Херсон. Що ж зробити, щоб намагатися і зупинити наступ українських збройних сил по звільненню цієї території від агресора, і задовольнити бажання Володимира Путіна. І от людям, для яких життя кожного не має ніякого значення, і для яких наслідки екологічної катастрофи ніщо у порівнянні з черговою зіркою на генеральських погонах, вигадують такі можливі варіанти розвитку подій, тим більше їх неважко узгодити із самим Верховним головнокомандуючим Збройними силами Російської Федерації Володимиром Путіним. Адже Володимир Путін також завжди вітає подібні наслідки розвитку ситуації. Звичайно, така ситуація буде трагічною не тільки для Херсонщини. Вона буде трагічною і для окупованого Криму, бо врешті-решт вона зупинить постачання води на півострів, за яке боролися окупанти і яке вони розпочали знову відразу після того, як було окуповано Херсонську область України. Більше того, ми не можемо зараз точно передбачити усіх наслідків цієї катастрофи. Однак нагадаю, що росіяни насправді ставляться до окупованих українських територій зовсім не так, як до самої Росії, навіть коли вони займаються анексією чужих земель. Для Володимира Путіна, для Сергія Суровикіна, для будь-якого іншого російського керівника чи громадянина Херсонська область, чи Крим, чи Запорізька область, чи Донецька з Луганською – це чужа земля, чужі люди. Що б вони про це не розповідали заради пропаганди. Таким чином можна говорити про те, що саме ця готовність знищувати чужі землі, навіть якщо їхні назви записані до Конституції Російської Федерації, і є тим, я б сказав, вектором, який визначає підступні і злочинні наміри Російської держави і російських збройних сил. Оця невпевненість у власній території, вона завжди грає з росіянами злий жарт. До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року приблизно Калінінградська область Російської Федерації, колишня Східна Пруссія, сприймалася керівництвом Радянського Союзу як тимчасово захоплена територія. Вважалося, що Радянський Союз може втратити її в будь-який момент. І тому ніякого реального капітального будівництва на цій території просто не відбувалося. Кьонігсберг розбирався на будинки, які створювали на території самого Радянського Союзу. Скажімо, там всі ці знамениті сталінські висотки побудовані саме з цього матеріалу.
Було, по суті, знищено росіянами історичний центр Кьонігсбергу та історичні центри інших міст регіону. Не тільки тому, що радянські пропагандисти хотіли замаскувати той факт, що вся архітектура нової російської області німецька, а не російська, і що це пов'язано насамперед із європейським минулим регіону, а не з його перебуванням у складі Радянського Союзу і Радянської Росії. А з тим, що, в принципі, не були абсолютно впевнені в тому, що це можна буде зберегти. Якщо не можна зберегти, то чому б не знищити, чому не використати для потреб тих територій, які вже точно залишаться під владою Йосипа Сталіна та його спадкоємців. І до території півдня України саме таке ставлення. До російської конституції у Москві не ставляться як до якогось сакрального документу. Сьогодні змінили так, завтра змінимо інакше. А от до територій ставляться, я б сказав, достатньо реалістично. Якщо росіяни знищать окуповані українські території, у них внутрішньо ніщо не здригнеться. Хоча я думаю, що і території самої Росії в Кремлі готові знищувати в будь-який момент, якщо буде щось загрожувати збереженню влади Володимира Путіна та того кримінально-бандитського клану, який є пов'язаний з російським президентом. Так що я, чесно кажучи, не дивуюся цій інформації Інституту вивчення війни. Тому що от він вивчає війну, а насправді те, що сьогодні відбувається на півдні України, це має вивчати Інститут вивчення злочинів і психіатрії військових злочинців. Ці люди, Путін, Суровикін, Герасимов, Шойгу, вони ж не війною займаються, вони займаються цілим каскадом військових злочинів, якими вони хочуть приховати свої реальні поразки, свою абсолютну некомпетентність, свою нездатність вести військові дії. І насправді своє нерозуміння того факту, що український народ бажає тільки, щоб його збройні сили позбулися агресора, вигнали його за територію України, із Херсону, із Криму, із Донбасу, із Запоріжжя. І мені здається, що це зрозуміло кожній людині, тільки не Путіну, Шойгу і Суровикіну. Тому вони готові боротися за те, щоб українці страждали від холоду. Вони готові створювати катастрофи на українських гідроелектростанціях. Вони готові на будь-який злочин, тільки щоб цей злочин прикрив їхню неминучу воєнну поразку. Однак водночас ми бачимо і те, якою ціною Україна завойовує своє право на свободу і територіальну цілісність, своє право на знищення жорстоких російських окупантів, які перетворюються просто у нелюдей на наших очах і за кожним новим злочином вигадують інший, ще більш жахливий і ще більш небезпечний для майбутнього. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!